Будь ласка, познайомтесь, це наша домашня совунька або сич, здається, так називається. Хто знає, пишіть в коментарях. Це маленьке совенятко, воно лише вчиться літати, мені так здається, бо недавно покинули своє гніздо, яке вони зробили у нас на горищі, в ніші, де ми тримаємо свої речі. Ось, вони дуже сильно галасливі, особливо вночі, вечором, дуже страшно співають таким страшним голосом. Ось хочу подивитися зблизька і пересуваю охайно ці сумки, щоб не злякати малесеньких пташенят. Я навіть не знаю, скільки їх тут. Ось одна пташечка, дуже мила. І ще одна. І ще одна. Здається, їх лише два. І вони заселилися ось тут у нас. Дивіться, як вони спостерігають, злякалися, бідненькі. Не бійтеся, я вас тут залишу, не буду чіпати, доки самі не полетите. Яке миле пташеня. Ну все, я вас познайомила зі своїми домашніми пташками. Ну, а на мене чекає велика робота після того, як вони покинуть це місце. Дякую за перегляд. Па-па!